Доброго дня, мої малята, ще раз. Я хочу сьогодні з вами малювати, але не просто малювати, а малювати ворону. Пам'ятаєте, малята, якого кольору повинна бути ворона? Правильно, вона повністю чорного кольору. Але сьогодні ми малюємо не пензликом, не пальчиками, а дуже цікавим предметом – губкою. Для цього нам потрібно взяти шматочок губки, акварельні фарби, водичка і шаблон заготовка. То що, починаємо? Ось такий у нас шаблон заготовка з вами. Ми беремо свою губку, спочатку змочуємо в водички, потім ось так, бачите? Набираємо чорну фарбу. За потреби можна більше набрати водички. Ось. І ось так ми повинні розмалювати з вами ворону. Бачите? Але слідкуйте за тим, щоб не дуже багато було води. Бо наша ворона може трішки вийти з ладу, може порватися. І буде не дуже гарний вигляд мати. Ось так. Продовжуємо далі. Однією рукою ми тримаємо наш аркуш, щоб ворона наша не літала. І намагаємось розмальовувати так, щоб наша ворона була гарною, не виходячи за лінію. Ось так. Бачите, малята, яка в нас ворона виходить? Продовжуємо далі. Набираємо фарбу і розмальовуємо. Наша ворона повинна бути повністю чорна, тому що в неї навіть дзьоб чорного кольору. Так? Ось бачите? Ось тут, де наші лапки, ось так обережно малюємо. Ось так. Края так само обережно, не поспішаючи. Ось так. Якщо ви навіть трішечки виходите за лінію, нічого страшного. Бачите, у мене так само виходить. Адже ми з вами лише тільки навчаємось, правда?
Ось так. Дзьобик розмальовуємо. Ось так. Ось так. Ось така гарна ворона у нас з вами виходить. Дякую вам за цікаве таке заняття. Я буду чекати ваших фото. До побачення, мої малятка, до нових зустрічей!